Зранку у Харкові двічі лунали серії вибухів, ймовірно, за межами міста. Про це повідомляли наші кореспонденти. То що відомо наразі про наслідки, ми дізнаємось від начальника головного управління Нацполіції в Харківській області Володимира Тимошка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Власне, з приводу ранкових обстрілів і серії вибухів, які чули наші кореспонденти, чи можете розповісти, що відомо про цей обстріл?
Сьогодні з 5 години ранку до 12, тобто от-от, ворог застосував по району Липці, Слобожанське, Борщева, Веселе. Це Липецький напрямок, де ворог намагався здійснювати наступ з 10 травня. 17 кабів. Це звуки, які чує місто, звуки прильотів, це звуки якраз з цього району. Тому що від окружної міста до Липців кілометрів 15 по прямій, і місто чує ці вибухи. Вчора ворог також і вдень, і вночі застосовував каби по всій лінійці фронту. Ну, зокрема, приблизно так це було з 21:30 вечора до 23, потім невеличка перерва на півгодини. Знову ж таки, з 23:30 до приблизно 3 годин. Невеличка перерва з 3 годин ночі, десь 30 хвилин, 40 хвилин, і почали початок. Тобто, такий ритм застосування ворогом кабів. КАБ – це досить потужна зброя, це зброя, яка відноситься до масового враження і, на жаль, страждають цивільне населення. В тих же Липцях зараз, наприклад, ми знаємо про те, що там знаходиться 21 людина. Одну людину будемо сьогодні намагатися з-під обстрілу вивести. В тому ж Слобожанському, це, скажімо так, селище, яке фактично одна територія з Липцями, тобто Слобожанські Липці – це майже одна територія. Там знаходиться 28 місцевих мешканців.
Пане Володимире, вчора наш колега Андрій Цаплієнко у себе в телеграм-каналі опублікував відео, на якому було зображено влучання авіаційної бомби у Липцях, теоретично, так було підписано принаймні. І йдеться про те, що це міг бути ФАБ-3000, тобто найбільша авіаційна бомба, якою вражають наші об'єкти російські військові. Чи можете ви цю інформацію або підтвердити, або спростувати, що росіяни таки застосовують ФАБ-3000?
Ми точно знаємо, що росіяни застосовують ФАБ від 250 і вище. 250 кг, 500, 1500. Точно. Що стосується вчорашньої інформації. Вперше вона була опублікована приблизно десь 11-12 години ранку в російських пабліках. І вже з російських пабліках ця інформація попала до нас. Вони вказали в своїх пабліках, що це перше застосування авіаційної бомби, дійсно вагою 3 тонни, взагалі під час повномасштабного вторгнення. Чи так це, чи ні, точно можуть сказати лише вибухотехніки Національної поліції, чи, наприклад, відповідні підрозділи, саперні підрозділи Збройних сил України. Наразі в те місце, де відбулося влучання, яке відображено на відео, а це місце є, в цьому місці зараз тривають постійні обстріли. Ми просто фізично не можемо туди доїхати. До речі, що це за місто, я хотів би сказати. Місце, точніше, куди було влучання. Місце – це територія поруч з лікарнею в селищі Липці. Лікарнею, повторюю. І тут треба, я б звернув увагу на інший факт, на те, що взагалом-то, ну, 3-тонна бомба – це зброя, яка може відноситись до категорії масового знищення, зброї масового знищення. І загалом, ну, скажімо так, намагалися раніше колись орки приховати застосування такого виду зброї по мирним селищам, таким як, наприклад, Липці. Зараз вони самі опублікували це відео, тобто вони пишаються цим і хизуються, от що пугає. Тобто вони не то, що хочуть приховати факт застосування такого виду озброєння проти селища, де є місцеві мешканці, не проти ЗСУ, а саме по цивільному місту. А наоборот, самі це публікують, пишаються. Вони чують свою безкарність, це по-перше. По-друге, на мій погляд, хочуть публікацію цього відео, скажімо так, показати, що вони застосовують і будуть застосовувати таке відеозброєння. Що, мол, виїжджайте, дивіться, ми будемо знищувати ваші міста. Це так звучить публікація цього відео. Що стосується безпосередньо із того відео, що ми бачили, так, вибух був дійсно великий, однак це була все ж таки 1,5 тонна бомба, яку вже раніше застосовували, в тому числі на Харківщині орки. Чи все ж таки дійсно було використання трьохтонної бомби, наразі сказати неможливо. Це можна з'ясувати тільки фізично побувавши там і фізично дослідивши осколки. Як тільки ми це зможемо зробити, ми донесемо до суспільства цю інформацію, повірте мені. Відповідні Служби працюють. Ми, вибухотехніки Національної поліції в тому числі, будуть намагатися потрапити на місце влучання для того, щоб хоча б дослідити і сказати точно, це була дійсно трьохтонна, чи це все ж таки вони, скажімо так, перебільшуються, можливо. Хоча від них я очікую всього.
До речі, вчора ви нашим колегам з Харкова розповіли про те, що не виключаєте версію, що це може бути і ПСО з боку російських військових з приводу нового виду модернізації бомби ФАБ. На вашу думку, яка мета таких дій може бути, якщо справді ця версія виявиться правдивою?
Можливо, таке може бути. Як може бути одне, так і інше. Я кажу, що може бути, що вони дійсно і застосували, а може бути, що і ПСО. Чому так? Тому що це особисто моя думка. Те, що вони опублікували саме це відео і самі показали, як вони влучають, і сам момент вибуху опублікували, то сам факт публікації – це елемент запугування. Запугування населення, запугування місцевих мешканців. Це бравада. От дивіться, у нас нічого ніяких кордонів немає. Ми будемо робити все, щоб вас знищити. Це так звучить. Це саме так звучить.
Ну і якщо ми говоримо саме про цивільне населення, то чи багато ще цивільного населення у тих прифронтових регіонах і чи проводиться там евакуація?
Евакуацію ми не закінчуємо і не будемо закінчувати. Будемо намагатися всіх вивезти, кого ми можемо вивезти, і хто не тільки хоче виїхати, ще, скажімо так, ну, примусувати ми не можемо сили людей виїжджати і примусово вивозити. Однак нам все робимо для того, щоб вони виїхали. Я ж кажу, наприклад, в Липцях тих же самих залишається 21 людина, в Слобожанському 28, певна кількість людей до 50 знаходиться в Волчанську, там, де йдуть постійні бої. Певна кількість людей знаходиться досить велика в Куп'янській громаді, зокрема і в Борівській, тобто по всій лінійці лінії фронту. Ми щодня проводимо евакуацію, щодня. Із Вовчанська вивозили людей вчора, сьогодні будемо вивозити людей з Вовчанська. Ми з Куп'янську намагаємося вивезти людей. Там ситуація зараз більш стабільна, однак є громади, в які ми просто не допускаємо фізично дітей, тому що рішенням Ради оборони з цих громад оголошена була примусова евакуація дітей. Тобто ми все можливе робимо, щоб хоча б зберегти їх життя.
Скажіть, будь ласка, стосовно Борової, адже є оця інформація про накопичення військ, близько 10 тисяч російських військових, які будуть наступати якраз в цьому напрямку. Чи там ведеться превентивна робота для того, щоб людей вивезти, і чи взагалі вона там потрібна?
Так, така робота ведеться щодня. В Боровій, зокрема, досить значна кількість людей мешкає. Загалом по громаді більше 6,5 тисяч осіб залишається там. В самому місті там до 3 тисяч. Так, частково люди, що роблять, вони вночі виїжджають в Ізюм, ночують в Ізюмі, а на день приїжджають в Борову, потім назад. Тобто роблять, скажімо, отак, щоб якось убезпечити себе. Наразі ми знову таки проводимо роботу з того, щоб люди за можливості виїжджали на постійно з Борової. За можливості. Тому що сьогодні вночі о 2 годині 50 хвилин просто в центр міста було влучання двох УМПБ Д-30. В результаті одного влучання було повністю зруйновано магазин, в результаті ще другого було порушені, зруйновані приватні будинки. Це самий центр міста, що знову ж таки каже про сліпе нанесення ударів орками і намагання знищувати все, куди вони попадуть, незалежно від того, це цивільні чи військові. Тобто такого, скажімо, рівняння вони не роблять взагалі. І тому ми рекомендуємо виписати.
До речі,
В разі, якщо буде загострення ситуації, на Раді оборони буде негайно прийнято, повірте мені, рішення про примусову евакуацію, ми розпочнемо її.
і попрошу, якщо можна, коротко про цей випадок, який ви згадали в Боровій, чи були там травмовані або загиблі?
На щастя, ні. На щастя, от, чудо, що стосується обох влучань, травмованих і загиблих не було, однак, знову ж таки, місцеві мешканці понесли матеріальні втрати, тому що були розрушені їх будівлі.
Зрозуміло. Пане Володимире, дуже дякую за те, що доєдналися. Володимир Тимошко, начальник Нацполіції в Харківській області, генерал поліції третього рангу, був з нами на зв'язку.